Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші – вантажі. Крім того, автомобілі – помічники у будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього ще транспорт поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, трамвай, тролейбус, автобус та інші види транспорту. А ось до повітряного транспорту можуть належати такі види транспорту, наприклад, як літак, ракета, гелікоптер чи повітряна куля. До водного виду транспорту можуть відноситись корабель, лодка, яхта, підводна лодка та інші види транспорту. Усі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок, і всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує, де переходити вулицю з однієї частини на іншу. Встановлюється такий знак спеціальною розміткою для пішоходів, яка називається зебра. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, повернути треба голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Він встановлюється біля входу в перехід.
Місце зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальовано автобус або тролейбус, показує, що виключно у цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Інших видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатися і пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ви можете зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці потрібно дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Ось цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять тільки по даному відрізку дороги. Велосипедист, який побачив цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуару, дотримуючись правил руху пішоходу. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, але не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно, зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Діти. Цей знак називається «Обережно, діти». Він підказує водієві, що на дорогу можуть вилізти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, дитячого садочка або майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно.
Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів на узбіччі. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його ще встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів, наприклад, на час проведення дорожніх робіт або ремонту фасадів домів. Пам'ятай, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдеш до школи або дитячого садочка, виходь з дому раніше. Так ви не будете поспішати, уважно будете слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. Щасливої тобі дороги! До побачення, діти!